Ще познайомтеся із квітуванням півонії сорту Carol. У неї квітка не дуже велика, сантиметрів десь до десяти, може десять. В цьому році взагалі квіти півоній окремих сортів, я замітила, не дуже великі квіти мають. Але ця квітка в мене, цей сорт зацвітає в мене вперше. І ось ви можете бачити, я не знаю, чи це припалені пелюстки, чи це властивість сорту мати такі, наче білі вкраплення на кінчиках півонії. У мене є ще сорт, який я отримала від Вармердо, від Джошуа, то там немає, звичайно, таких білих крапочок. Цю півонію я купила у української жінки-колекціонерки. От, і е, я так думаю, що це все-таки Carol. От, тому що квіти майже ідентичні. Єдине, що мене от сумнів бере, це оці білі крапочки на кінчиках пелюсток. Але подивіться, яка гарна сама квітка. Оцей бутончик всередині, який не розкривається, цей пупляшок маленький, він так сором'язливо ховає серединку, і квітка ну просто е, дуже гарна. Е, кущ посаджений у двадцять першому році, і він наростив, бачимо тут десять бутонів, десять стебел з бутонами. Так, раз, два, три, так, десять стебел з бутонами. Я думаю, що вони всі розкриються. Тут ось є ще окремі бутончики, які не розкрилися. Я їх не підв'язую, і вони гарно тримаються на, на стеблі, не падають додолу. Ось наче і велика квітка, але вона просто схилилася. Я не люблю півоній підв'язувати, по-перше, що так не видно красу всіх квітів. А по-друге, я думаю, це для півонії не досить добре, коли підв'язуєш. Хіба що може опору поставити.